Ерік Прінс серйозно розглядає можливість придбати українські компанії, які займаються виробництвом безпілотників.
Колишній боєць американських спецпідрозділів, який має досвід роботи в Україні, розповів виданню, що його не дивує такий інтерес з боку Прінса, адже безпілотники зараз є невід'ємною частиною світу приватних військових компаній. На його думку, без дронів або систем радіоелектронної боротьби вони фактично не здатні діяти в сучасних умовах.
Це вже далеко не перша пропозиція Прінса Україні, але вперше це може перерости в успішну угоду, і в Російська Федерація вже бояться її наслідків.
Це може бути прикриттям для легальної передачі українських технологій США, щоб американці, купуючи розробки Києва, не виглядали надто незграбно. Також може бути і зворотний канал. Зі США через компанії, які придбані ПВК, здійснюватимуться постачання дронів для Києва. Хто вона?
Наймогутніша приватна військова компанія у світі. Чи стане угода Прінса з Україною успішною? І чому росіяни так запанікували, щойно дізналися про ПВК Blackwater? Про все це і не тільки вже за мить. Страх росіян щодо ПВК Blackwater не безпідставний. Це справді величезна сила, і Україні вона б точно стала у пригоді.
Blackwater зарекомендувала себе як надзвичайно надійна структура. Навіть до сьогодні не зафіксовано жодного випадку смерті особи, яку вони охороняли.
Blackwater була заснована у 1997 році офіцером військово-морського спецназу США Еріком Прінсом. Вона замислювалася як охоронна компанія, яка буде займатися підтримкою та підготовкою військових і правоохоронних операцій.
Мені подобалося бути частиною сил. Я захоплювався тим, як вони виконують поставлені завдання і які цінності вони несуть. Чуваки з Blackwater з'явилися з тією метою, щоб продовжувати нести ці цінності. І далі.
Цінності залишилися, але ось завдання змінилися. Охоронна фірма перетворилася на справжню приватну військову компанію. Blackwater почала отримувати багатомільйонні контракти від Держдепартаменту США та Пентагону. Уряд почав замовляти фірмі Прінс різноманітні послуги. Від патрулювання вулиць до супроводу важливих вантажів. Пізніше завдання ускладнилися. Blackwater виконувала операції в Іраку та Афганістані, доставляла вантажі на лінію фронту, тренувала приватних і державних військових. У компанії були підрозділи, що виконували таємні завдання ЦРУ.
Сьогодні американська армія несе на своїх плечах надто багато завдань. Вони повинні стежити за всім. Окрім внутрішньої ситуації, військові мають стежити і за зовнішніми факторами. Це і постачання боєприпасів, їжа, охорона себе та території. Тут і приходять на допомогу найманці.
Але всередині нульових репутація Blackwater сильно постраждала. У 2007 році стало відомо, що бійці ПВК розстріляли кілька десятків цивільних в Іраку. Почалися суди, компанія втратила урядові контракти на понад мільярд доларів. Через кілька місяців відбувся ребрендинг, але представники компанії стверджували, що, мовляв, це не пов'язано з розстрілом у Багдаді. У 2009 році Ерік Прінс пішов з посади генерального директора. Після цього Blackwater ще кілька разів змінювала назву, а сам Прінс створив нову ПВК під назвою Vectus Global. Зараз її бійці перекинуті, зокрема, на Гаїті. Що ж стосується України та Прінса, то його інтерес до нашої країни з'явився ще у 2020 році. Тоді між засновником ПВК та українською владою відбулася неофіційна зустріч. Прінс одразу зробив кілька гучних пропозицій.
Придбати компанію «Мотор Січ» і ще кілька підприємств авіаційної галузі, щоб створити конкуренцію Боїнгу та Аербасу. Такий холдинг, за прогнозами голови ПВК, мав би залучити інвестиції та контракти на суму понад 10 мільярдів доларів. Друга пропозиція – створення в Україні заводу з виробництва військового спорядження та боєприпасів. І третя – створення в Україні приватної армії за зразком Blackwater. Бійців туди планували набирати з учасників російсько-української війни на Донбасі.
Але угода не відбулася. У Києві побоювалися того, що контактними з принцом були екс-депутат Верховної Ради Андрій Артеменко та позафракційний депутат Андрій Деркач, який внесений у США до списку російських агентів. Обидва є фігурантами розслідування щодо втручання ресайтів у вибори у Штатах. Також пишуть, що домовленостям завадило тодішня поразка Трампа на виборах 2020 року. І ось новий інтерес принца – українські компанії з виробництва дронів. У Російській Федерації вже розглядають цей інтерес як спосіб розмістити найманців.
Військовий експерт, історик ППО Юрій Кнутов нагадує, що ПВК із США працюють у багатьох країнах світу. А зараз на Заході триває дискусія про те, чи можна буде залучити їх до роботи в Україні після завершення конфлікту. Білий дім не погоджується вводити солдатів і отримує додому труни. З ПВК можуть бути залучені, тому що при їх використанні є можливість відхреститися словами про наявність між сторонами приватних домовленостей.
Ця теорія може стати реальністю, якщо йдеться про найманців в Україні. Не виключено, що інтерес Прінса дійсно має підтекст, особливо з огляду на завдання ПВК на Гаїті.
Ця ПВК на Гаїті фактично відстоює економічні інтереси Сполучених Штатів у питанні контролю над, а саме, корисними копалинами. Тому, на мій погляд, це пробний крок з боку керівника ПВК.
Йдеться про можливість заходу ПВК як охоронної структури для забезпечення американських інтересів у момент практичної реалізації договору про спільне використання українських природних ресурсів.
Але є ще один варіант. Він один одного не виключає. Прінсу потрібні найсучасніші безпілотники для операцій на тому ж Гаїті.
Ця ПВК зараз проводить низку операцій на території Гаїті. І саме з використанням БПЛА. Тому це інтерес не лише фінансовий, а й інтерес у довгостроковій перспективі. Тобто ПВК чудово розуміє, що змінився сам характер бойових дій. Відповідно, якщо раніше робилася ставка на індивідуальну підготовку членів цієї ПВК, то зараз основний акцент переноситься на роботу операторів БПЛА у момент знищення особового складу та техніки.
Але є одна проблема. Як пишуть ЗМІ, українські компанії не довіряють Принцу. Все через його сумнівну репутацію. Тож потенційна угода залишається під великим питанням. Як думаєте, чи вдасться власнику американської приватної військової компанії купити українську компанію? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забудьте поставити лайк і обов'язково підписуйтесь на наш канал Арсеналу, щоб не пропустити все найцікавіше.
Його розробляли як грізну відповідь американським винищувачам. Су-75 – це машина, яка зможе в повітрі буквально все й при цьому залишиться невидимою та невразливою. Однак при детальному розборі новий літак виявився не те, що нерівнею конкуренту з-за океану, а просто черговим фейком, штучно роздутим на папері.
Літак Су-75, як на мене, це дійсно конкретне шахрайство, справжня афера.
При цьому суперники росіян обрали собі повноцінну пташку п'ятого покоління, перевірений у бою ізраїльськими ВПС F-35, буквально нашпигований електронікою та передовими західними технологіями. Сюди ми одразу
Відправляємо координати на бомбу, що й дозволяє нам здійснити прицілювання на рухому ціль за допомогою лазерного наведення.
Ми вирішили розповісти, що мають на увазі російські пропагандисти, коли говорять про те, що у російських квадратів є чим відповісти в повітрі. Наскільки передову сушку можна вважати винищувачем п'ятого покоління, які у неї шанси здобути перемогу в сутичці з прямим конкурентом? Російський Су-75 проти американського F-35 сьогодні у новому випуску Арсеналу.
Бажання Москви конкурувати з Вашингтоном за першість у небі виникло ще за часів Радянського Союзу. Однак із розпадом імперії одних чекали голодні 90-ті, а інших – продовження програми будівництва винищувачів п'ятого покоління. У цю гонку Росія повернулася лише через 10 років, причому з очевидним відставанням.
У Росії у 2001 році відновили створення літака п'ятого покоління, від проекту «Беркут» відмовилися і перейшли до проекту Су-57. Далі F-35 і Су-57 розвивалися, можна сказати, паралельно.
При цьому, так і не довівши новинку до ладу, російські інженери кинули цю ідею і взялися за новий проект, якому немає аналогів, під назвою Су-75. І ось через 4 роки після цього помпезного представлення в соцмережах з'явилося фото, де обидва російські винищувачі Су-57 і Су-75 красуються на льотному полі. Таке рідкісне поєднання двох літаків на непостановочних рекламних знімках викликало бурхливе обговорення серед експертів, оскільки це може свідчити про початок інтеграційних робіт або підготовку до льотних випробувань. Зазначу, що проект Су-75 Checkmate, що в перекладі означає «шах і мат», був представлений як багатоцільовий винищувач п'ятого покоління з одним двигуном, розроблений компанією «Сухой». Його концепція передбачає внутрішні відсіки для озброєння та спеціальні поверхні для зниження радіолокаційної помітності. Однак ключовим тут залишається слово «концепція», адже сам принцип цього проєкту був заснований на іноземних інвестиціях, за рахунок яких літак і мали довести до розуму.
Зараз ось розробляємо літак. Він коштує 25 мільйонів доларів, як вони вже заявили, як я вже казав. Тобто ціна для такого літака, ну я не знаю, це просто зовсім, зовсім, зовсім дуже низька. Ми набираємо пакет замовлень, на ці гроші доробляємо літак і потім після цього постачаємо його нашому замовнику. А чому західні експерти прийшли в певне таке здивування?
Нагадаю, російський «Сухой» головним конкурентом вважає для себе американський винищувач п'ятого покоління F-35. Зробивши ставку на дешевизну, у проєкті в РФ, очевидно, розраховували швидко надолужити втрачене в гонці озброєнь. Ну, як мінімум, у питанні кількості Су-75 вже ніколи не наздожене американську F-ку.
F-35, який здійснив свій перший політ, нагадаю, у 2006 році, стоїть на конвеєрі і виробляється просто у гігантських для такого літака кількостях. На сьогоднішній день випущено близько 900 одиниць, їх активно постачають різним країнам, союзникам США, по НАТО і просто союзникам.
Ну, давайте розберемося, хто переможе в цій сутичці, так би мовити, один на один. Як пояснюють аналітики, обидва літаки п'ятого покоління, однак один на папері, а другий на ділі.
Взагалі, що таке літак п'ятого покоління і що для нього важливо? Це композитні матеріали, з яких він виготовляється, так, і які дуже сильно впливають на його радіолокаційну малопомітність. Це бортова електроніка, адже літак п'ятого покоління має бути розумним, він повинен багато чого вміти. І це двигун. Ось усіх цих трьох речей у Росії немає.
При цьому, не соромлячись, виробник заявляє, що літак матиме максимальну швидкість близько 2 махів, бойове навантаження 7400 кілограмів, а дальність польоту до 3000 кілометрів, що робить його прямим конкурентом на експортному ринку для американського F-35 і китайського FC-31. Але сказати це одне, а зробити цікавий момент – це електроніка російського F-35. Розуміючи, що рівень п'ятого покоління досягається насамперед завдяки технологіям, росіяни вирішили не ризикувати і всі складні системи замовляли за кордоном. Однак після анексії Криму діставати їх стало надзвичайно складно, а з початком повномасштабного вторгнення в Україну практично неможливо. У результаті сьогодні Кремль повністю втратив можливість продовжувати гонку зі Штатами.
Він там має самостійно приймати рішення замість льотчика. Він повинен завдяки 6 радіолокаційним станціям, які знаходяться на його борту, одночасно виявляти 60 цілей, самостійно визначати пріоритети, яку уражати, яку залишити на потім і так далі. Плюс у нього є безпілотник, який він повинен запускати. Все це вимагає величезної кількості надзвичайно складної та дуже розумної електроніки. В якості основи для цієї електроніки було вирішено використовувати, увага, процесори Ельбрус. Ось ті самі легендарні російські процесори Ельбрус, у яких російським був лише корпус і напис на ньому Ельбрус. Все інше, а саме мікроелектроніку, тобто чіпи, тобто мізки, купували, увага, де? Правильно, на Тайвані. Тепер їх там купити вже не вийде.
Водночас Америка продовжує собі ні в чому не відмовляти, через що F-35 не просто залишаються надсучасними, а й проходять модернізації, регулярно оновлюючи комплекс обладнання.
Ось тут ви бачите нашу електрооптичну систему. Це схоже на своєрідну снайперську гвинтівку для визначення цілей на землі. Звідси ми одразу передаємо координати на бомбу, що й дозволяє нам здійснювати прицілювання по рухомій цілі за допомогою лазерного наведення.
Ще один важливий момент, який також досягається завдяки технологіям малопомітності на радарах. Не вдаючись у складні терміни, США з поставленим завданням впоралися. Росія – ні.
П'яте покоління, тому що його головна характеристика – це скритність. Тут застосовуються стелс-технології, які дозволяють нам максимально наблизитися до ворога і запустити ракети або бомби. Тобто ми можемо обійти протиповітряну оборону та наземні системи, а наше пріоритетне завдання – бути багатоцільовим винищувачем.
А ось наступний пункт порівняння вас явно порадує. Це озброєння обох винищувачів. Якщо в американського літака у відсіках можуть знаходитися десятки різних ракет і бомб, то російська міць поки що залишається лише на словах. На презентації макета Су-75 громадськість бачила лише муляжі можливих ракет.
Літак Су-75, як мені це здається, оскільки конкретна схема – це афера. Тобто вони під цю дудку хотіли знайти якогось дурня іноземного замовника, який дасть їм купу грошей. Віддавати їх потім буде хтось інший, якщо взагалі буде. І з цими грошима там неспішно можна копирсатися, витрачати ці кошти, освоювати бюджети і так далі.
У той же час у США не соромляться розповідати і, головне, показувати: засобів для знищення противника у них хоч відбавляй.
Ми можемо нести бомбу вагою від 2000 фунтів і до 250 фунтів. Це залежить від специфіки місії. Так, якщо ми атакуємо важкодоступну ціль, бункер або, скажімо, танк, ми можемо використати бомбу на 2000 фунтів. А навпаки, наприклад, по 8 маленьких цілях ми запустимо 8 маленьких бомб, які мають розлетітися на 70 миль.
При цьому технологічно F-35 і Су-75 не витримують жодного порівняння. Варто врахувати хоча б той факт, що для F-35 розроблено одразу три види під різні місця базування. При цьому одна з машин, єдина у світі, має можливість вертикального зльоту, чого російський Су так і не досяг.
Взагалі, при створенні F-35 американцям вдалося вирішити неймовірно складне технічне завдання. Вони створили один літак у трьох унікальних і дуже специфічних конфігураціях. Це наземного базування для військово-повітряних сил, це з укороченим зльотом і посадкою, а також вертикальною посадкою для корпусу морської піхоти, для посадки на різного роду десантні кораблі, такі як, наприклад, типу Тарава чи щось подібне, і палубний варіант для посадки на авіаносці для своєї військово-морської авіації.
На практиці ж цей штурмовик зміг продемонструвати всі свої переваги лише на папері у вигляді характеристик. При цьому експерти відзначають, що іноді складається враження, ніби ці характеристики писали люди, які взагалі не мають стосунку до авіації. Тоді хоча б стає зрозуміло, звідки з'являються фрази на кшталт «весь корпус Су-75 зовні буквально обвішаний всілякими датчиками» і так далі.
Яку інформацію можуть надати пілоту датчики на літаку? Я розумію, що це щось не температурне, але що саме? Для чого це потрібно? Адже головне для нього – це локатор і інформація про те, що відбувається навколо нього в повітрі та на землі. Жодна система, яка знаходиться на борту літака, не зможе йому цього надати. Це абсолютно точно.
А поки в російській граці вихваляють неіснуючу машину з неіснуючими характеристиками, американські F-35 методично проходять оновлення. Останнім часом завдяки штучному інтелекту, що для росіян завжди залишалося предметом заздрості.
Наша улюблена частина – це ось ця інфрачервона камера. Вона допомагає створити відео на 360 градусів, яке можна вивести на монітор. Саме це дозволяє нам бачити ніби крізь літак, коли ви в польоті. Насправді це система попередження про ракетну атаку, але ми також використовуємо її для нічного бачення. Оскільки вона дозволяє орієнтуватися в повній темряві, ви можете побачити хмари, гори, інші літаки та багато іншого.
У свою чергу зазначу, що програма Су-75 неодноразово стикалася із затримками, які тривають і досі. Нелітальний прототип був представлений ще на авіасалоні МАКС 2021. І з того часу терміни першого підйому в повітря кілька разів переносилися, що ще раз доводить, лякати у росіян виходить значно краще, ніж будувати. Сподобалося це відео? Тоді обов'язково став лайк і підписуйся на наш канал Арсеналу. Посилання в описі під відео.